Всім привіт! Е, Маємо таку ось проблемку з, з таким нетбуком Asus Eee Pc десять п'ятнадцять B X. Він сам вимикається. Робить, робить, потім робить так клац і тухне екран, повністю вимикається. Ну, мабуть, через перегрів. Тому ми будемо його розбирати, і мінімум, що можна зробити, це зробити профілактику, бо він ніколи не розбирався. По-перше, знімаємо батарею, звісно. Ось бачите, дві защілки, і вона ось так от висовується. Зняли батарею, під, е, далі ще треба відкрити кришечку, е, ось бачите, стрілкою її. І далі ось е, є чотири гвинтика під батарею, їх треба відкрутити. Це ми відкручуємо клавіатуру. Перевертаємо, на цих чотирьох гвинтиках вона піддіваємо так, бачите, і знімаємо клавіатуру, але обережно, бо треба з клавіатури ще треба буде зняти, від'єднати, звісно, шлейф. Ось бачите, все воно тут таке тонке і дуже ніжне. Тому будьте акуратні. Далі відкручуємо гвинтики, ось бачите, їх тут багато. Стрілочками я показав. І запам'ятайте, де вони які стояли, тому що вони, вони різні по довжині. Відкрутили гвинтики і від'єднуємо шлейф. Ось бачите, там така защілка є. Інтуїтивно там все зрозуміло. Далі піддіваємо та знімаємо от цей топ-кейс, так називаємо. Ось бачите. Ось так воно все від'єднується. Кладеться в сторінку, і вже ми можемо працювати з нашим нутрощами нетбука. Знімаємо плівочку і відкручуємо материнку. Ось бачите, на яких там стрілочками показано, але поки не знімаємо, бо треба зняти ще оці шлейфи над жорстким диском. Теж вони всі на роз'ємах на таких, що защолкуються, бачите. Від'єднали з однієї, з іншої сторони. І далі знімаємо сам жорсткий диск. Ось так вони виглядають. Теж треба бути акуратним, щоб вони не погнулися, не порвалися. Відкручуємо, бачите, тут два гвинтики тільки кріплення в мене, і знімаємо. Далі від'єднаємо шлейф ось ці біля процесору. Ось бачите, як він теж не дуже зручно він потім ставиться, знімається. Відкручуємо та від'єднуємо велан. І знімаємо материнку. Бачите, як знімається, трохи вона туди потім е, треба буде заводити в корпус. Е, далі перевертаємо її і відкручуємо радіатор з вентилятором. Ну, звичайно, на радіаторі там і процесор. Від'єднуємо роз'єм.
Ось так у нас виглядає сам вентилятор. Він там весь був в пилюці. Його треба акуратненько почистити, продути. Далі очищуємо стару пасту на радіаторі. Також акуратно очищуємо поверхню процесора від старої термопасти, яка вже закам'яніла. Все ідеально вичищаємо і рівномірно наносимо нову термопасту на радіатор. Ось якось так. Це не дуже гарно. В ідеалі там має бути сплошна така. Далі все збир... ну, збираємо в обратній послідовності і, звичайно, перевіряємо на роботоспособність. Все, всім дякую за перегляд, удачних вам ремонтів, бувайте!